Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось такий набор Airfix. І це у нас Друга світова британська піхота. Що ж, давайте почнемо. Давайте почнемо з малюнку. Ось тут у нас зображений ось такий солдат, який біжить. І тут його ще інші побратими британські. Цей набор е, в масштабі один к тридцяти двом. Ось тут зображений один солдатик з цього набору. І це його справжній розмір. Тут написано actual size, що перекладається як справжній розмір. Це у нас вінтажна класика Airfix. Ось такий прикольний арт. Я думаю, це один з найкращих, який був в ось таких наборчиках. Зверху у нас тут є зображення фігурок, які є в цьому наборі. Тут їх е, десь приблизно дванадцять чи тринадцять, чотирнадцять, написано чотирнадцять. Дуже прикольно, що тут є чотирнадцять фігурок, хоча в інших наборах бувають по тринадцять, навіть по дванадцять. На іншій стороні у нас тут зображено, як потрібно їх тут фарбувати. Тут показано, де і е, як інші фарби треба використовувати, в яких місцях. Ось. Тут знову показані всі чотирнадцять фігурок, які повинні бути в цьому наборі. Ну і зверху у нас е, ось така тут історична вкладинка, яку я вам зараз прочитаю. Ну що ж, давайте подивимось. Британська піхота служила поколіннями у всьому світі, користуючись репутацією доблесті, честі і майстерності, як у боях, так і в миротворчих ролях. Так, насправді невеликий текст тут був, всього ось, ось тут, ось таке маленьке тут речення. Але давайте вже подивимось на самих фігурок. Зараз я їх достану з цього пакетика. І зараз я їх всіх розставлю і повернуся до вас через секунду. Що ж, ось я і всіх їх розставив, та давайте почнемо. Давайте почнемо з ось цього солдата, який був зображений на коробці. Це у нас ось такий солдат. Він тримає ось таку гвинтівку у своїх руках. Давайте я зараз трішки зроблю більше зум. Ось так. Він тримає свою гвинтівку. Я думаю, що це гвинтівка Lee Enfield. Це така британська гвинтівка. У нього ось такий шолом британський. Я, до речі, завжди назвав е, ці ось такі британські шоломи, що це якась тарілка на голові. Ну, не знаю, вони мені, вони мені дуже нагадують на якусь тарілку супа чи щось таке.
Також він має ось тут на поясі два ось таких підсумки. Напевно, з патронами для ось цієї гвинтівки Lee Enfield. Він ось так, до речі, прицілився ось так. Також він на спині має ось такі ремні для цієї розгрузки. Також він ось тут має ось таку сумку. І ось тут він має ще ось такий, ось таку сумку для штик-ножа для цього Lee Enfield. Хоча дивно, що жодна фігурка в цьому наборі не використовувала е, штик-ніж. Наступна фігурка — це у нас ось такий солдат, який тримає ось такий П П Томпсона. Ось такий. Або як його ще називали Томі Ган. Він має ось таке обличчя, ось такий шолом, теж ось така розгрузка. Він має кармани на його штанцях. Має ось таку флягу з водою. Має тут є теж ой, якась тут карман якийсь. Він ось так тримає свій П П Томпсона. І також тут має теж ось такий підсумок. І також він має кармани на його, на його цій уніформі. Наступна фігурка — це у нас ось такий командир. Можливо, це якийсь генерал, капітан. Він має ось таку фуражку. Він має ось такий револьвер. Прикольно, не часто, не дуже часто можна побачити револьвер на солдатиках. Він має два ось такі підсумки теж на торсику. І він також має ось такий бінокль. На фуражці його є якась медаль. Тут він має ось таку кобуру від цього револьвера. Ось ремені від розгрузки, теж кармани на штанцях. І він, насправді, він стоїть у доволі дивній позі. Ось. Він якось нагнувся, він якось якийсь... Ну, не знаю, мені здається, що це якась м, дивна поза, що він ось так якось нагнувся. Але все одно нормально. Піде. До речі, ось таких у нас двох стрільців з гвинтівки, два ось таких, три ось таких з Томіганом і один ось такий командир. Наступна поза — це у нас ось такий солдат, який ось так тримає ось таку гвинтівку Lee Enfield, і у правій руці він ось так замахується е, кидати цю гранату в правій руці. Таких солдатків у нас два.
Ось таке у нього обличчя ми можемо побачити. Ось такий шолом. До речі, знову деталізація цих фігурок просто шикарна. Airfix не підводить. Також у нього тут є ось така фляга з водою, е, карман або е, сумка для е, штик-ножа для його гвинтівки. Ось так виглядає граната. До речі, вони теж, як і всі інші е, набори Airfix, вони зроблені з такого матеріалу, такого твердого. Але єдина проблема, їх буде ва- доволі важко зламати, цих солдатиків, але ось е, такі речі, як, наприклад, якісь е, кінцівки зброї, як дула, вони можуть зламатися доволі. Е, в цьому наборі не так багато, але, в, наприклад, в інших наборах е, дула дуже-дуже хлипкі. Е, тут є ось такі пози, думаю, е, пози, які мають хлипкі е, дула, це ось такий солдат з томіганом. І далі ще одна поза, яку я вам зараз її покажу. Це у нас ось такий, це, думаю, моя найулюбленіша поза в цьому наборі. Це у нас ось такий солдат з ось таким британським кулеметом Брен. У нього дуже хлипкий ось цей, е, ось це дуло цього кулемета, тому будьте обережні. Ось так він виглядає. У нього ось таке обличчя, ось такий шолом. Мені подобається, чому це моя улюблена фігурка, це тому що це солдат з Бреном, який стоїть. Оскільки у мене є інші фігурки, які мають ось такий е, кулемет, але вони просто всі е, сидять. Ось, і не часто зустрічаєш фігурок, які мають ось цей кулемет і сидять. Ой, стоять. Оскільки, я думаю, чому вони сидять, більшість поз з цим кулеметом, е, це тому, що цей кулемет, він е, важкий, як я розумію. Я не знаю, чи це правда, чи ні, але я думаю, кулемет, він же ж важкий, тому думаю так. У нього тут є ось така, не знаю, чи це ось тут деталізація якась погана насправді. Е, Чи це якась сумка, чи це фляга з водою, та ж сама. Ну, нехай. У нього тут є знову кармани на штанцях, знову ця розгрузка. Теж тут кармани на торсику. Карман ось такий, на, точніше, під, підсумок на поясі. Ось така сумка на його штанцях.
Ми навіть можемо бачити деталізація волосся і вуха навіть. І також можемо побачити е, ось такий ремінь від шолома, щоб він тримався на місці. Наступна фігурка — це у нас ось такий солдат, який, до речі, зображений на малюнку з цієї коробки. Це у нас ось такий солдат, який біжить ось так з гвинтівкою. До речі, що цікаво, це те, що на арті, на малюнку, зображені солдати з сумками, ось такими рюкзаками на, е, на, на, спин, на спинах. Але у наборі жодна фігурка не має ось такого рюкзака. Це трішки, е, трішки засмучує, але це таке. Але мені більше подобалося, якщо вони мали ось такі рюкзаки. Ну, нехай. Ось так він тримає ось цю гвинтівку Lee Enfield. Дивно, що він так е, прям біжить в атаку і без штик-ножа. Хоча він у нього, він у нього є, ось, ось він. Він його навіть не ді-, не дістав з цього чехла. Ось тут у нього знову два ось таких підсумки, два кармани на його торсику. Ось такий шолом, ось таке обличчя. І він ось так біжить. Таких поз у нас дві. Ну і остання поза — це у нас ось такий мінометник. Так, у мене щось фокусник кудись. Ось так. Він ось так тримає ось цей міномет. Тут у нього є ось така сумка. Можливо, це сумка з боєприпасами для міномета. І він ось так дивиться вверх. Тут у нього є фляга з водою теж на спині, кармани. Він ось так сидить в такій позі. Теж тут у нього є ось такий, ось такий підсумок. Ремінь від шолома. Ми навіть можемо побачити ремінь від сумки ось тут, який веде до самої сумки ось тут. Ну що ж, і тепер у мене є повна серія перевидань від Airfix. Ця серія перевидань виходила у дві тисячі двадцять другому році, якщо я правильно пам'ятаю, і більше нових наборів перевидань ми більше не бачили з того моменту. Це насправді дуже сумно, але я хочу сподіватися, що вони зроблять нову серію. Ось, до речі, ви можете бачити набори, які були в цьому перевиданні.
Я на них всіх робив огляди. Е, до речі, я на каналі зроблю плейліст, там, де будуть усі ці огляди на всі ці набори. Можливо, я навіть ще зроблю відео, де будуть огляд на всі ці набори. Я просто візьму і е, склею всі відео в одне, щоб було вам зручно. Ось, але я сподіваюся, що вони зроблять нове перевидання з часом. Е, хотілося, щоб вони скоріше це зробили, оскільки у них там дуже-дуже багато наборів, які можна було б зробити перевидання. Вони дуже класні і було б дуже круто побачити нові набори від них. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye і слава Україні!